Вітаю вас! Сьогоднішнє відео для батьків трансгендерних людей. Сьогодні ми поговоримо про те, як підтримати дитину, як зрозуміти дитину і як реагувати, коли ваша дитина прийде і розповість вам, поділиться, що вона трансгендерна. Звичайно, можливо, не такими словами, але вона може сказати про те, що відчуває себе якось дискомфортно в своєму тілі, відчуває, що вона дівчинка, хоча біологічно, наприклад, народжена як хлопчик або навпаки. І саме батьки, саме рідні люди мають на цю ситуацію зреагувати правильно і зрозуміти, і знати, як поводитись. Взагалі, це відео буде корисне не тільки для людей, які вже знають, так, що їхня дитина саме трансгендерна людина, а для всіх, абсолютно всіх людей, в кого є діти, тому що ми не знаємо, так, і в підлітковому віці, як проявиться, наприклад, наша дитина. Мене звати Ілона Ханько, я лікарка-ендокринологиня, я займаюся темою трансгендерного переходу саме з ендокринної точки зору, тому сьогодні ми багато і детально обговоримо те, як саме змінюється тіло, які гормони в цьому беруть участь, і чи трансгендерність – це хвороба чи ні, і чи якщо це, наприклад, не хвороба, то для чого тоді приймати препарати, гормони і так далі. І у всьому цьому розберемось, тому що зазвичай батьків лякають те, що, лякає те, що в них немає інформації. Коли вони починають дізнаватись більше інформації, вони починають набагато по-іншому сприймати цю ситуацію і набагато краще розуміти свою дитину. Давайте почнемо з того, що взагалі таке трансгендерність. Це стан організму, коли людина відчуває себе не в тому гендері. Давайте почнемо зі статі. Так, стать і гендер – це не одне й те саме. Стать – це те, з чим людина народжується, наприклад, так, дві статі – чоловіча, жіноча. І при народженні вже людині дають якусь зі статей, так? Гендер – це внутрішнє, це така самоідентифікація людини, як вона внутрішньо себе відчуває. І буває, що стать і гендер, вони не відповідають один одному, і, відповідно, це тоді називається поняттям трансгендерності. Це нормальна абсолютно ситуація, трансгендерні люди були завжди і вони будуть завжди, просто інколи, знаєте, також люди цікавляться, чому раніше про це ніхто ніколи не говорив, а зараз це ніби, знаєте, щось таке нове. Це абсолютно не нове, трансгендерність була завжди, і просто про неї раніше не говорили, якось вона не афішувалась. Зараз про це більше почали говорити, і ті самі, для чого, наприклад, проходять ел ге бе те-паради, для того, щоб просто заявити про себе, для того, щоб мати права, для того, щоб розуміти, от всі інші люди також розуміли, що є люди трошки інші, не такі, як за гендером, не такі, не такі за сексуальною орієнтацією. Тобто не те, що вони не такі, вони абсолютно нормальні, просто вони ем, ну, відрізняються від такого класичного нашого якогось уявлення. Хоча я розумію, що це чисто такі стереотипні, знаєте, наші уявлення, і Ну, це трошки інша зовсім тема, тут багато можна дискутувати, але сьогодні ми будемо з вами говорити саме про трансгендерний перехід, тому що я як ендокринолог маю пояснити, яким чином це все відбувається, тому що на консультацію звертаються інколи не трансгендерні люди, а саме їхні рідні, родичі, для того, щоб зрозуміти, як поводитися і що це взагалі таке, що відбувається з їхньою дитиною. Тому давайте говорити, що відбувається. Так? Ми вже зрозуміли з вами, що це не хвороба, це така от особливість, це як писати лівою рукою. Хтось пише правою рукою, хтось пише лівою рукою. Я, наприклад, як це називається українською, шульга, так? Я пишу лівою рукою, ну, це така моя особливість, ну, і нормально якось з цим живу, правда? Але якщо говорити про те, як було раніше, то раніше переучували дітей. І те, що ти пишеш лівою рукою, це вважалось чимось таким дуже неправильним і переучували на праву. І дуже для мене, знаєте, буває схожа аналогія і в цій ситуації, тому що трансгендерні люди часто дуже закриті, вони бояться несприйняття, а інколи, коли вони наважуються розповісти про себе, про свої відчуття рідним чи близьким, то їх не приймають. І не приймають в плані того, що буває навіть інколи засудження, буває, що батьки досить релігійні і вони взагалі не сприймають, що таке ніби може бути. Тут дуже складно, складні бувають ситуації, але саме це одна з причин, чому я це зараз записую, для того, щоб ми з вами розуміли, що це така норма, це один із варіантів норми, і ми маємо це розуміти і приймати. Людину казати їй, що якби ти якась не така, як всі, то, звичайно, ну, тобто в поганому сенсі, так, не така, як всі, то, звичайно, вона з часом в це повірить і почне комплексувати і думати, що не така, як всі. І я, чесно кажучи, дуже часто бачу на консультаціях таких дівчат, хлопців, які дуже соромляться, соромляться себе, соромляться цієї, в принципі, ситуації. Вони можуть навіть жити таке соціально прийняте життя, вони народжують дітей, вони одружуються, але потім, там, в тридцять п'ять років, умовно, зараз фантазую цифру, але в дорослому віці, після того, як в них вже є дитина, є родина, вони все ж таки розуміють, що, напевно, час уже пожити і для себе. І тоді справді починають, це, це називається coming out, коли ніби як відкриваються, так, відкриваються близьким про те, що вони відчувають насправді. І, звичайно, набагато простіше з гормональної точки зору пройти, почати цей шлях раніше, тому що, наприклад, в підлітковому віці тіло тільки формується, гормони тільки там налагоджують свою дію, в них немає ще такого сильного впливу, тому що є зворотні зміни на гормонах, є вже незворотні зміни на гормонах, і от поки не почалися ще там ці зміни незворотні, то, звичайно, краще взагалі з підліткового віку починати терапію, ну, це Умовно називається терапія, просто підбір гормонального лікування. А якщо ні, то можна, звичайно, тому що питають люди, чи можна там і в шістдесят років, наприклад, почати. Почати можна, але ми маємо обов'язково враховувати всі супутні захворювання, всі, можливо, ускладнення, протипокази до препаратів. І там ми розуміємо, що чим старший вік, то тим більше може бути, наприклад, протипоказів до препаратів. А в молодому віці це все набагато-набагато простіше. Часто батьки питають, цікавляться, чи скоротиться період життя трансгендерних людей на прийомі препаратів. Я спеціально читала з приводу цього там всю можливу <laughs> літературу, саме таку наукову літературу, з дослідженнями, які проводились на цю тему. Звичайно, по темі трансгендерності не дуже багато прям якихось досліджень проводилось чи інформації, але вона є, і як діють препарати ми знаємо, чого очікувати ми знаємо. Так от, в плані тривалості життя вона не зменшується, і вона плюс-мінус відповідає тій самій тривалості життя, як і у цисгендерних людей. Цис – це коли і стать, і гендер, вони збігаються. Тобто і цисгендерні люди, і трансгендерні люди, вони живуть плюс-мінус однаково, але все-таки може бути зменшена тривалість життя у трансгендерних людей за рахунок того, це називається через зовнішні причини смерті, тобто через вбивство, самогубство, різні нещасні випадки і так далі. І це все відбувається через те, що перший момент самогубства дуже часто бувають, тому що якщо соціум не приймає, якщо людина себе не приймає, то це, на жаль, часто закінчується трагічно. Другий момент, що справді є в Україні, і не тільки в Україні, у всьому світі є певний булінг. І цей булінг може бути як моральний, так і фізичний, і це справді складно. З цим ми також боремось, скажімо так, але як я розумію цю боротьбу, то це чим більше людей буде свідомих, чим більше людей буде розуміти, що це, для чого це, чому це, тим більш адекватно вони це все сприйматимуть, тому що поки що справді не все так ідеально, як би хотілося. В Англії проводились ці дослідження даних, і там справді порівнювали так, що може зменшуватись тривалість життя трансгендерних людей, але саме від ось цих зовнішніх причин смерті, не від внутрішнього прийому препаратів. За рахунок того, що вони приймають препарати, вони нарешті, як вони самі люди кажуть, що нарешті я відчуваю яскравість цього життя, нарешті я можу жити так, як я хочу. Також батьки часто бояться онкології, раку на прийомі препаратів. Я вам озвучу світове дослідження, це стаття за січень дві тисячі двадцять третього року, англійське дослідження, і трансфемінні особи мають менший ризик смертності від раку порівняно з цисгендерними жінками Але той самий ризик, що й цисгендерні чоловіки. Тоді як трансмаскулінні особи мали такий самий ризик смертності від раку, як і цисгендерні люди. Тобто, що я тут хочу підсумувати, що ризик захворіти раком точно такий самий, як і в кожної іншої людини, як і у нас, у нас з вами. І я вам скажу, навіть можливо, і знаєте, можливо, менші ризики в тому плані, що коли людина проходить трансгендерний перехід, починає цей трансгендерний перехід з лікарем, наприклад, коли до мене приходять, я обов'язково перевіряю, роблю стартові обстеження, тому що, щоб не пропустити, наприклад, онкологію, тому що це як є протипоказом до препаратів. І тому, якщо раптом щось є, то це виявляється на ранніх стадіях, а не так, як у, може бути в запущеній стадії вже в звичайної цисгендерної жінки. Наприклад, жінки, а так взагалі будь-якої звичайної людини може бути онкологія. Трансгендерними людьми народжуються. Це неможливо якось перейняти чи виховати. Дуже часто буває, що ще з дитинства люди відчувають себе не в тій гендерній ролі, в якій їх сприймає соціум. Якщо ми говоримо про дитинство, то часто це проявляється тим, що от дитина не хоче, наприклад, біологічно народжений хлопчик не хоче гратися з хлопчиками, тому що от йому не цікаво, він хоче проводити час з дівчатами. Або навпаки, так, от це все працює в зворотньому напрямку. А, і, звичайно, це такі дуже якісь дитячі прояви, там, це, це дуже стереотипно вважати, там, що хлопчики мають гратися тільки машинками, а дівчатка тільки ляльками. Але от саме в одязі це може проявлятися. Якщо дівчинка, вона не хоче, вона відмовляється ще з дитинства носити спіднички, от, от не хочеться їй цього робити. А, так само це спілкування, так, вони обирають собі ніби компанію протилежної статі. Це абсолютно не означає, що от хто так робить, це означає, що це трансгендерні діти. Абсолютно ні, просто це один із проявів того, як це може проявитись в дитинстві. Далі, і це, я вам кажу те, що теж мені так само трансгендерні люди розповідають, як в них це саме проявлялося, от як вони це розповідають на консультації. Потім загострення, скажімо так, дисфорії. Дисфорія – це ніби це відчуття невідповідності, що тебе не влаштовує те, в якому там тілі ти знаходишся. Ця дисфорія, вона загострюється більш в підлітковому віці, тому що починається статеве дозрівання і починається розвиток ем, статевих ознак. Наприклад, там груди ростуть, так, або менструація пішла. Це буде дуже так тригерити людину, і, звичайно, це буде загострювати дисфорію. І саме в цей час діти часто приходять до батьків і розповідають, що щось не так. Це ніби, знаєте, це от такий для них сильний тригер, що вони задумуються, вони починають шукати в інтернеті інформацію, і вони готові до дій. Я маю на увазі, вони готові приймати препарати, вони готові розповісти батькам, і от вони починають щось змінювати в своєму житті. Якщо ми говоримо про трансгендерних жінок, то в них це в основному проявляється тим, що там оволосіння по тілу, ранкові ерекції, запах поту, голос ламається, це їм дуже не подобається. Оце, оце будуть цими тригерами, які, які запустять далі каскад трансгендерного переходу, початку трансгендерного переходу. І насправді я сама, коли починала цією темою займатися, то я розумію, що дуже мало інформації, тому що навіть в перевірених медичних джерелах, ну, інформація, звичайно, є, але вона досить обмежена. А якщо говорити про те, що люди шукають просто в інтернеті, звичайно, вони не будуть читати там на початку медичну якусь літературу, тому що, по-перше, не знають, де знайти до неї доступ, по-друге, це все-таки дуже часто бувають закриті сайти з доступом саме для лікарів. А вони будуть шукати в інтернеті, вони будуть шукати в Ютубі, вони будуть шукати в Гуглі, там в інших цих на просторах соціальних мереж. І там мало досить інформації про це, саме перевіреної якої достовірної інформації. Тому я рада, що ви тут. Якщо вам це корисно слухати і е, вважаєте цю інформацію потрібною, передавайте її далі, діліться з іншими е, людьми, з іншими батьками дітей, тому що це важливо розуміти. Чому я кажу, що це важливо розуміти? Щоб не було такого, що дитина прийшла, каже: мама, я, наприклад, відчуваю себе дівчинкою. А мама каже: щось ти таке придумав, синку, піди помолись там, або піди, я не знаю, що піди, піди повчись. Ну, тобто, от взагалі людина не сприймає, тому що в її світогляді такого немає. І дитина, дитина чи підліток, тому що я ж кажу, в будь-якому віці це може проявитись, там в двадцять років це може, людина може прийти це розповісти. І оце відторгнення, просто вони розуміють, що батьки їх не підтримують, батьки їх не розуміють, і вони йдуть шукати в соціум, в інтернет, вони йдуть шукати підтримки в будь-якому іншому місці, і не факт, що вони її тоді знайдуть таку, яка буде якоюсь конструктивною. Якщо, звичайно, людина не знайшла цю підтримку, з батьками недовірливі стосунки, то вона піде її шукати або в іншому місці, або просто закриється в собі, буде носити маску, от, і буде прикидатись, здаватись такою, там, як кажуть, такою, як всі. Але це до певного часу, поки не накопичиться оця внутрішня енергія, внутрішня сила все ж таки заявити про себе і зробити так, як хочеться людині.
Так що ж робити батькам? Перше, це любити свою дитину, слухати і намагатись зрозуміти. Що я маю на увазі? Розпитайте, чому, чому ти себе так відчуваєш, от що саме ти відчуваєш, як це проявляється, як би ти хотів там, чи хотіла. Досить важливо звертатись до людини в тому гендері, от в якому вона себе відчуває, в якому вона просто. Якщо вона каже, я трансгендерна, якщо каже я дівчина, вона не буде казати слово я трансгендерна, та? Вона буде казати я дівчинка або я хлопчик. І так варто і ставитись, і так варто і звертатись, і за тим ім'ям, не яке ви дали при народженні, а за тим ім'ям, яке, в якому вона себе відчуває. А тоді, ну, більш комунікація, дитина буде розуміти, що, що ви її розумієте. Це перший момент. Другий момент – дізнаватись інформацію. Чим більше ви про це читаєте, дізнаєтесь, слухаєте, тим більше і ви розумієте, і тим краще ви розумієте дитину, що з нею відбувається. І насправді дуже часто діти, ну, дітьми я можу називати дитину в п'ять років і дитину в дев'ятнадцять років, тому що для вас це все одно діти. А дитина сама може вам дати цю інформацію. Те, що ми говорили, вони зараз в інтернеті все знаходять, все читають, і а, дуже багато справді є класних організацій, які ел ге бе те-організації, які дають і цю підтримку, і інформацію, і інколи і препарати, звичайно, тільки по призначенню лікаря, але все ж таки вони як гуманітарну допомогу можуть видавати. А, тобто все створено для того, щоб покращити моральний і фізичний стан людини. І е, вони можуть дати вже вам цю інформацію, вам треба з нею тільки ознайомитись. Там, можливо, якщо є якісь уточнюючі питання, поставити питання справді спеціалістам, там, мені як ендокринологу, або психотерапевту, або там, сімейному лікарю. Так? От в основному це три, в Україні це зараз такі три спеціалісти, які саме займаються темою трансгендерного переходу, тому що серед, через цих там трьох спеціалістів людині треба буде пройти для того, щоб змінити документи і почати гормональну терапію. А я нагадаю, що нещодавно я записала авторський вебінар на тему трансгендерного переходу і підбору гендерно підтверджуваної терапії для трансгендерних людей. Цей вебінар саме для лікарів-ендокринологів, тому кому актуально, хто хоче займатися темою трансгендерного переходу, хто хоче зрозуміти, як обирати терапію, які можуть бути ризики, побічні ефекти, як визначити, чи є протипокази, які обстеження зробити стартово і потім що саме моніторити, які зміни в тілі будуть відбуватись, документи, які потрібно оформити і так далі. Про це все на вебінарі, він такий досить обширний і переглянувши його, ви вже зможете консультувати, звичайно, якщо потрібно, з моєю підтримкою, там перші декілька кейсів, але це саме от такий кладізь <laughs> всієї тієї інформації, якою я користуюсь, якою всі інші лікарі-ендокринологи в світі користуються при трансгендерному переході. Також є і інші платні продукти, всю інформацію залишу за посиланням в описі, приходьте на сайт, там є про всі лекції, всі вебінари. А ми повернемось до теми сьогоднішнього відео, для чого потрібен ендокринолог. Напевно, трошки зупинюсь на цій ієрархії, хто за ким до кого йти. З самого початку людина може звернутися або до сімейного лікаря, або до е, психіатра з метою, їй спочатку потрібно підтвердити так званий а-ля діагноз, е, транссексуалізм це називається, але зараз в медицині там трошки проходять реформи, ще в Україні вони, я так розумію, будуть трошки пізніше, коли вже можна буде робити там без цього так званого діагнозу. Але поки ми маємо притримуватись оцієї бюрократичного цього питання. Тобто спочатку психіатр, який має підтвердити, що в людини є ця гендерна дисфорія, що це не якесь інше, наприклад, психіатричне захворювання. Коли це все підтверджено, тоді людина з, цією, з цим заключенням від психіатра йде до ендокринолога. Ендокринолог на основі цього так званого діагнозу ми можемо призначати гормональну терапію, підбирати. Звичайно, проходить людина обстеження, виключаємо протипокази. Якщо все добре, чудово підбирається терапія і контролюється. Обов'язково проходити контроль – це якраз для того, щоб прожити довго і щасливо. Так? Саме з цією метою людина проходить профілактичні чекапи. І наступний етап, якщо е, хочеться змінити саме паспорт, змінити свідоцтво про народження, то перед цим потрібно звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар має також дати, там, видати свою певну довідку, певної форми, для того, щоб можна було далі йти в РАЦС і змінювати документи. Ось такий шлях, це якщо дуже коротко. З приводу гормонів, для чого вони потрібні? Для того, щоб змінити тіло, припинити ті симптоми, можливо, так їх можна назвати, які не подобаються. Тобто, наприклад, для трансгендерних чоловіків підбираються препарати так званих чоловічих а-ля гормонів, тобто тестостерону, для того, щоб припинити менструальні кровотечі, для того, щоб почав ламатись голос, тембр голосу, для того, щоб почалось оволосіння по тілу, ну, тобто прибрати небажані ефекти в тілі і додати бажані. А так само для трансгендерних жінок, дівчат, так само, щоб прибрати ерекції спонтанні, для того, щоб Почали рости груди, шкіра така ніби більш ніжна, стоншена, більше емоцій було. Тобто ті ефекти так само небажані прибрати, бажані додати. Більше про є зворотні, є незворотні зміни в тілі, більше саме про ці зміни є в окремому моєму відео, також залишу посилання в описі до відео. Ми умовно можемо поділити гормони на так звані а-ля жіночі, а-ля чоловічі. Чому я кажу так звані? Тому що в кожної людини є ці гормони. Просто в кого більше тестостерону, то більше буде така маскулінність тіла. В кого такий більш виражений естрадіол, рівень естрадіолу, то буде більше фемінізація. І от саме оцими гормонами ми можемо трошки скоригувати прояви тіла, і ми не можемо змінити стать, ми не можемо е, якось там зробити з чоловіка жінку, з жінки чоловіка, так? Тобто це не зовсім коректний буде термін саме по тому, що там зміна статі. Тут саме ми можемо зробити трансгендерний перехід. От воно так називається, і це саме ця або фемінізація, або маскулінізація. Тобто при транспереході нам потрібно підвищити рівень якби протилежних гормонів. Наприклад, для трансгендерних жінок ми обираємо препарати естрадіолу і ті препарати, які будуть блокувати власний тестостерон, знижувати. А для трансчоловіків ми обираємо препарати саме тестостерону для того, щоб підвищити його внутрішньо, і він вже давав оці всі свої ефекти по тілу. Я намагалася так, знаєте, дуже вводно розповісти вам про те, що таке трансгендерність, як на це реагувати, які, можливо, там гормональні зміни там можуть бути, скажімо так, початково. Намагалась не затягувати це відео, але вже так, як вийшло. І якщо є якісь запитання, звичайно, обов'язково пишіть їх в коментарях. Потрібна консультація також надаю, пишіть в інстаграмі або в телеграмі. І основне, основна задача батьків – це підтримати дитину і розібратись в ситуації, в цьому питанні, тобто більше дізнаватись інформації. Тому що я розумію, може бути складно це для розуміння, особливо якщо раніше ніколи ви не стикались а, з, взагалі з трансгендерними людьми, з питаннями трансгендерності, тоді, звичайно, це може бути незрозуміло, складно, а, не, якось не захочеться, можливо, людині одразу це сприймати, але для того, щоб гарно жити і вашій дитині, і у вас були гарні з нею стосунки, варто в цій темі розбиратись і а, просто зрозуміти, що ваша дитина точно така сама дитина, як і всі інші. Просто їй потрібно там певні препарати приймати для того, щоб гарно почуватись.
Так само, як і всім іншим людям. Хтось приймає жмені вітамінів вранці, хтось приймає там якісь інші е, замісну терапію, наприклад, хтось приймає ось ці статеві гормони. Ну, тобто, просто в кожного своя особливість. І от у вашої дитини отака особливість. Це нормально, це класно, вони е, так само живуть до ста років і гарно почуваються. Хтось приймає гормони, хтось не хоче приймати гормони, але людині просто важливо, що її сприймають от так, як вона себе сприймає. Так, тому що гормональна терапія, насправді, не, не всім потрібні операції по зміні, е, там, по корекції цих статевих органів, наприклад, не всім потрібні м- гормональна терапія. Хтось класно почувається і без цих всіх впливів, але важливо, щоб його сприймали в тому гендері чи її в тому гендері, в якому і людина себе сприймає. Тобто, я сподіваюся, трошки вас заспокоїла, я сподіваюся, що було зрозуміло, <laughs> тому що я так без, без плану просто наговорила вам ті питання, намагалась відповісти, на які ставлю, ставите там ви і інші люди на консультаціях. А, тому будемо на зв'язку. А я нагадаю, що на сторінці ви знайдете ще більше відео на цю тему. Діліться цим відео з друзями, з батьками, з родичами і до зустрічі!